Банда, мої вітання. Ну що ж, продовжую грати на аккаунті, де збираємося максимально качнути команду за одне событие Тоті. Зібрати повну бандьоху із команди Тоті. Хоча я вже дещо чуть-чуть поміняв, можна сказати, цю темку. Вкратце давайте покажу, що я зробив. Забрав на даний момент Рікардо Карвальо 116-го ЦЗшничка зробити. Що треба? Треба попробувати добити зараз подію захист події повністю максимально, тому затягувати довго не буду. Поїхали, є що показати, є що забирати. Начнемо з магазинчика, щоб я нічого не забув в магазинчику. Ось сюди, оп. Отак, раз. Найс. Чудово. Зайдемо в обмін ліги, заберемо. Назбирав я 10 тисяч, я думав, не назбирав. Здивований вкратце. Ну, нічого. Так, зв'язний абонементик. Тут я забрав щось. Ха, ну ладно. Я думав, що я нічого ще не забрав звідси, кстати. Так, подію. Подію я добив до максимального фінішу. Беремо 1200. Остальне мені пригодиться трішечки для того, щоб добити все остальне. Там є нюансики. Кстати, дякую всім за підтримку на минулому відосі. О, неплохо насипало гравців. Нема продавашки? Немає. Так, 2800, два білетика. Хорошо, хорошо. Півзахист, думаю, добивати. Тут є рубінчики. Ну, я побачу сьогодні після обнови, чи оставлять, чи не оставлять. Може й доб'ємо, може й оставимо. Ждемо Тоті. У Тоті через 2 дні. Побачимо, що там. Так же само я ще не добиваю поки що Division Rivals. Побачу сьогодні. Якщо невигодно буде, доб'ю, відкрию обичний захист. Бо захист дуже цікава штучка. Дуже цікава. Так, давайте тут зайдемо, заберемо 500 рубінчиків. День мені не вистачає, щоб забрати білетика. Ну ладно, оставимо його на майбутнє. Лігу, не пам'ятаю, забрав, не забрав, усе зараз зайдемо, передивимося. Заберемо, що можемо. Так як. Так, тут ні, тут получить, тут не хватить нам, на жаль. 400, да. Так, десь я ще щось хотів. Що я хотів? Хотів щось вам показати. Ну ладно. Поки що не мабуть. А, ну, 40 тисяч маємо. Поїхали, поміняємо їх.
Було б хорошо, щоб вони ще б додали якихось драфтиків зарубінчики в хорошу нашу сторону. Так. Небагато драфтів, звісно, у мене. Взагалі небагато. Я не знаю, що там повезе чи не повезе. Но будемо сподіватися, що повезе. 22 драфтика. Тому давайте так. Зараз відкриваю зразу десяточку, да? Далі йду все по одному. Що я вам хочу сказати? Чи взять, відкрити все по одному. Давай, ні, десяточку і потім по одному. Хочу вам сказати дякую за минулу підтримочку на відосик, парні. Дякую за кожен лайк, комент. Прям хорошо буститься, коли ви пишете коменти. Хто підписується, теж багато хто дивиться. Кстати, я здивований, що багато хто дивиться без підписки. Ставте підписочку, допомагайте розвиватися. Буду щиро всім вдячний. Всім до зустрічі на стрімах. Кстати, так же ж само залітайте. Решим цю всю тему. Поїхали. 10 драфтиків. О, емблема качнулась. Побачимо. Багато що нового. Італія. Врата. Шо? Уху-ху-ху-ху! Сюда! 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 Італія, вратарь. Пул А сработал. Сюда! Маркіньос. Маркос Кукурелья. Сюда. Хорошо. Що, смысл відкривати дальше? Не знаю. Ну, поїхали. Поїхали, будемо ще по одненькому відкривати. Може, нам щось довезе. Плюс емблемку треба качнути. Германія ЦЗ Байер Тах, да? 115 тах. Чудово. Дальше, звичайно, я розумію, що нічого не випаде, ну пошли доб'ємо. Чисто, можливо, щось в емблемочку. Емблема качнулась. Так, що це в нас? 113 Франція. ПЗ. О, 114, правильно ж? Кунде, чудово. Ну, тим, що я вже получив вратаря 116, і я вже задоволений. Германія, вратарь. Це в нас Нойер. Німців сипе, дай Боже. Так, тут щось нам ще дали. 115, Нідерланди, НАП, Клюверт. Клюверт. Забайтить мене важко з цією темкою. Ну, 5 штучок осталося. Чудово. Ну, я вже довольний. Быстренько, конечно. Так, тут теж щось новеньке. Хорошо, емблемка качається, це чудово. Це Ван Девен. Я, якщо що, не забайтить, я вже знаю, у мене вже це байтило. Ця темка, тому Пройдений етап, скажем. Окей. Окей. Давайте ми зараз зайдемо, поставимо все, що нам треба. Чудово, Донарумич сюди. А, я зараз зроблю так. Автоподборчик. Оп. Nice. Nice, nice, nice. Мені подобається те, що так, мінусуємо все, що в нас лишнє. 117 рейтинг Донаруму качаємо. Звичайно. На червоний. Подивимося, а вдруг буде можливість його апгрейднути до 117-го. Звичайно, качнемо на 117. Чудово! Прекрасно! Буду за те, що розкажу вам, як він, що він. Чудово! Це мені подобається. Може, на золото? А давай на золото, а чого ні? Подивимося, що він, як він. Давай на золото, звичайно. У нас ще є де. Так, выход вратаря, м'яч в воздухе. Давай выход вратаря візьмемо. Пас точно ні. Чудово. Так, що у нас по статкам без тренировочки? О, неплохо. Неплохо. Треба качнути його. Качну і розкажу вам, що він себе представляє. Бо в мене небагато, мабуть, тренировок. Треба купити трішечки там по лямчику. На двадцятку получиться, цікаво. Найдеться в мене тут бомжей. А, багато. Давай на 17 качнем, а там вже ми докуплю. Ну, nice, nice. Прям мені подобається, як він виглядає. Хочу вже його потестити. Нирки, це я ще не на максимум. Цікаво буде на максимум, що буде. Ну, мені вже подобається. Це вже шикарно. Так, у нас ще є можливість обміняти гравців. Да, ще й прекрасно. Ще можемо щось відкрити даже. Даже два білетика получимо. Розумію, що нічого, звичайно, не випаде. Ну, давай попробуємо. 118 рейтинг, я не помітив. Nice. Вес атаці — це бонус шикарний. Так, щось знов дало. Що? Португалія. ЛЗ. Та ну! Та ну, блядь! Та ну! <laughs> Єбать! Ти шо? Нельзя так робити. Ти шо? Я охренею. Не зря. Ой, не зря. <laughs> Да, а шо, а як, а куда? Ти шо?
Я, блін, мені зря качнув Донаруму на золото. <laughs> Ну ладно, я ще нашкребу собі рангів. Я доб'ю його. Та ти що, ну це круто. Не хватить мені, наверное, на червоний качнуть його, да? Да. А може десь би нашкребти б, га? Чуть-чуть нашкребти, чуть-чуть, га? Можна десь чуть-чуть нашкребти? Тут 1500 рубінчиків. Щоб його на червоний качнути. Блін. Ніде? Ну ладно. Там чуть-чуть. Тьфу. Дві карточки захисту. Йоу. Очки навиків качаємо. Доб'ю. Доб'ю все ж таки ранги. Ти шо? Яка красота. Ой-ой-ой. Так, ну я подивлюся сьогодні. Рафінью ще качнем. Точно. Кого Рафінью точно качну. Є шанс його обмінювати. Він буде 12-м гравцем. Це... Бух. Я зараз задоволений. Що ще хочу? Давайте попробуємо. Я ні разу не відкривав цей драфтик. Є 3000. Давай потратимо. Тут та. Ага, отак. Найс. Потратив. Краще б не тратив. Отакий вийшов відосик. Ти що? Це топ. Це розрив, парні. Дякую всім за просмотр. Дякую всім за лайки, за підписочки. Залітайте. Думаю, що можна буде і посильніше зробити цю банду. У нас ще не забувайте оцей обмінчик є. Я тут кожен день трачу монетки для того, щоб добити максимально. 125 жетончиків поки що. Ну, насипало неплохо, побачимо, що далі. У мене є ще лярд монет, які я буду обмінювати і тратити отут в допчасі по 4000. Частенько звідти випадають 113 і 114, так як ми почали чуть-чуть пізніше, майже під півзахист. Тридцятку не відкриваю, відкриваю по 4К постійно. Тому найс. Мені подобається, що виходить.
Ну, давайте так. Я вже точно переконаний, що ми зробимо 121. Якщо всім качнуть ранги, уже получиться 121. Качаємо всім ранги на золото. Ну, я поки що почекаю. Тоті, ультимейти. Ще буде багато чого відкриватися. Постараюся нафармити багато рубінчиків. Емблемку постараємося закрити. Емблемку не так уж і багато нам сталося. По факту, це четвертий уровень. П'ятий уровень треба нам закрити, четвертий вже закритий. По факту нам треба закрити, ну, можна сказати, ще 1100, да? Ну, постараємося. Буде дуже-дуже топово, якщо ми її закриємо, цю емблемку. Но мені ще не випав жоден кумір. Це обідно. Ну, побачимо. Може, заберемо. Так що дякую всім за просмотр. Залітайте, підписуйтесь, пишіть коменти. Це дуже-дуже бустить ютубчик. Всім дякую, всім до зустрічі.